Усім привіт!
Привіт всім, любі друзі!
Із сонячної Одеси хочемо з вами сьогодні поділитися откровеннями, що ж нас торкається, бо ми навчаємось у докторів теології, священників Станислава та Юлії Салтаненко. І чи знаєте ви, що таке совість? Що сьогодні, в двадцять першому столітті, дуже багато людей саме з прожженою совістю. Але як її ми можемо встановити? Тільки коли ми приходимо до церкви, ми приходимо до Бога та ми каємось в своїх вчинках.
Дуже торкається мене откровення про совість, що це взагалі для мене рівно служіння, служіння Богу. Чому я в церкві, чому я служу Богу? Тому що мені служили те, як змінив моє життя Бог, те, як мені служили священники, мої наставники, те, що мені дала церква, це моя вдячність за те, що вони зробили, моє служіння. І це показник, що у християнина є совість, коли він залишається в церкві. І тому важливо кожному християнину задати собі запитання, що я зараз роблю в Домі Божому. Тому що якщо ми не служимо далі, ми не віддаємо своє життя, ми не м, сміряємося для того, щоб далі служити, як нам служили. Це означає, що в нас немає совісті. Ми забули те, що зробив Бог в нашому житті. Ми забули, як нам служили, щоб наше життя зараз було прекрасним. І ось чому себе треба сміряти під волю Божу, тому що Бог дивиться на таких людей. Це показник совісті, що людина, вона проявляє вірність Дому Божому своїм служінням, своїм серцем. І це е, саме найменше, що можна зробити, залишитися і жити для Бога. Це саме найменше е, те, що зробив Бог, це не передати. Він змінив все життя, він змінює мою далі вічність, я йду на небо. Я і тут живу щасливим життям.
І саме Амінь. І саме тому ми проповідуємо на своїх соцсторінках. І ми запрошуємо саме вас доєднатися до міжнародної місії Церкви Слово Боже, бо саме тут ви зможете пізнати волю Божу на своє життя. Тут ви зможете змінитись та зцілити свій дух, душу та тіло. І ніхто, крім Бога, вам не може це дати. Саме тут змінилось моє життя, саме тут може змінитись і ваше. І якщо ви зараз проходите через складний етап, або ви знаєте людей, які зараз потребують цієї підтримки, вони потребують молитви, свідоцтва, вам точно до церкви. Тому приходьте вже у цю неділю, беріть з собою свою сім'ю, своїх рідних, близьких, друзів і приходьте. Тут ми вивчаємо Слово Боже, тут є свідоцтво, тут є зцілення. І це те, що сьогодні нам потрібно в двадцять першому столітті, коли в Україні йде війна, де ми можемо знайти спасіння, де ми можемо знайти вихід та залишитись людьми тільки в церкві.
Амінь.
Амінь.